Мої вітання. Час новин на телеканалі «Лтава». Коротко про головне. Заборгованість із заробітної плати на Полтавщині з початку року зросла майже вдвічі. Розширене засідання колегії прокуратури області. Запроваджують нові підходи у роботі, а діють за старими. Полтавські підприємці скаржаться на роботу обласної інспекції з питань захисту прав споживачів. У Полтаві затримали чоловіка із великою партією цигарок, яку він хотів відправити друзям-воякам української армії. Активіст Євромайдану за допомогою однієї з колишніх претенденток на посаду генерального директора О Д Т Р К «Лтава» подав судовий позов на Держкомтелерадіо України. Позивачі не задоволені рішенням конкурсної комісії. На полтавському картодромі «Лтава» відбувся чемпіонат України із супермото та шосейно-кільцевих мотогонок. Майже вдвічі на підприємствах області зросла заборгованість із виплати заробітної плати з початку року. На перше квітня вона становить близько двадцяти дев'яти мільйонів гривень. Проблеми дотримання законодавства про оплату праці на Полтавщині обговорили на розширеному засіданні колегії прокуратури області.
Питання погашення заборгованості з виплати заробітної плати набуває ще більшої актуальності в умовах нестабільної ситуації в економіці, зазначають у прокуратурі. Зростання заборгованості в області відбулося через недбалу роботу керівництва чотирьох підприємств: публічного акціонерного товариства «Кременчуцький сталеливарний завод», державного підприємства «Полтавський облавтодор» та його районних філій, державного підприємства НАК «Надра України», а точніше «Миргороднафтогазрозвідки», та товариства «Гадяч-Сир».
Учасники зібрання. Особливо гострою в нашій державі наявлення причина залишається проблема.
І ці бюджетоутворюючі підприємства мають великі фонди заробітної плати.
Від цієї суми залежить доля не однієї тисячі працівників та їхніх сімей. Яким чином мають пояснювати, пояснювати батьки своїм дітям відсутність грошей, без якого неможливо придбати ліки, новий одяг, солодощі? Вкрай повільно відбуваються позитивні зміни стосовно погашення зарплатних боргів. Хто відповість, шановні присутні, чому не відчувається реального впливу на поліпшення ситуації в цій сфері як контролюючих органів, так і органів державної виконавчої влади та місцевого самоврядування?
Упродовж квітня-травня цього року завдяки спільним діям прокуратури та відповідних служб заборгованість вдалося зменшити на понад п'ять мільйонів гривень. Загалом, за даними Департаменту праці та соціального захисту населення облдержадміністрації, більше третини боргу припадає на економічно активні підприємства – понад десять мільйонів гривень.
Нам вдалося переформатувати роботу районних комісій, обласної комісії, активізувати роботу деяких галузевих управлінь.
І в основному ми працювали по поверненню дебіторської заборгованості, тому що ми вважаємо, що на сьогоднішній день, особливо по економічно активним підприємствам, є перший резерв, найбільш такий вагомий, це повернення дебіторської заборгованості. Якщо проаналізувати загальні суми економічно активних підприємств, а у нас їх на сьогоднішній день по статистиці сорок вісім, то дебіторську заборгованості мають шістдесят відсотків підприємств, і сума дебіторської заборгованості більше шістнадцяти мільйонів гривень.
Не менш болючим для прокуратури області залишається питання списання боргу із підприємств-банкрутів. Нині вони своїм працівникам заборгували майже тринадцять мільйонів гривень.
Не поспішають повертати зароблені кошти працівники Д П «Знам'я», НАК «Надра України», Полтава Нафтогазгеологія, завод Г Р Л. Заборгованість лише зазначених трьох підприємств-банкрутів складає сім мільйонів гривень або п'ятдесят чотири і сім відсотка від всієї суми боргу по підприємствам банкрота. Також майже три мільйона гривень боргу рахується на чотирьох підприємствах, що перебувають у стадії банкрутства Октябрського та Київського районів міста Полтави.
За результатами перевірок з початку року обласна прокуратура розпочала дванадцять кримінальних проваджень, внесла шістдесят подань. За результатами їх розгляду притягнуто до відповідальності дев'ять посадових осіб, а працівникам виплачено заробітну плату на суму понад п'ятнадцять мільйонів гривень.
На Полтавщині одні з найбільших покладів корисних копалин, зокрема газу. Тож маємо забезпечити країну паливом, переконані члени постійної комісії обласної ради з питань паливно-енергетичного комплексу та використання надр. Участь у засіданні комісії обласної ради взяли голова обласної державної адміністрації Віктор Бугайчук, голова обласної ради Петро Ворона, керівники галузевих підприємств. Розпочали роботу комісії із першочергового питання про затвердження регіональної програми «Територіальна оборона».
Батальйон територіальної оборони Полтавщини загалом потребує двадцять два з половиною мільйони гривень. Розпочав засідання голова облдержадміністрації Віктор Бугайчук. Обласна рада для оперативного реагування на потреби наших бійців із бюджету може виділити лише три.
Всі розуміють, що на сьогоднішній день головні державні функції виконують Збройні Сили України і допоміжні органи. Це Міністерство внутрішніх справ і створені з патріотів України добровольчі батальйони. Програма, яка е, написана нашим управлінням, передбачає допомогу е, територіальній обороні.
Нещодавно створили ще один батальйон «Полтава Січ». Він на навчанні під Києвом. І найголовніше – не відпускати бійців у східні регіони без необхідного захисного обмундирування. У відчаї зверталася до присутніх полтавка Ольга Откидач.
Зараз происходит спекуляція, тому що спочатку, коли жінки там писали, скільки це коштує, ми спілкуємося, це було бронежилет, який дійсно захищає, це було десь шість з половиною тисяч. Зараз ця ціна вже за одинадцять тисяч.
Що ж до інших питань порядку денного, перший заступник голови облради, голова робочої групи щодо здійснення аналізу рішень обласної ради з питань користування надрами на території області Олександр Марченко повідомив: підприємства нафтогазовидобувного комплексу різних форм власності скорочують обсяги фінансування за соціальними угодами. Члени ж комісії, у свою чергу, схвалили проект звернення до Кабінету міністрів України. У ньому, зокрема, зазначено: видобувні підприємства, які працюють на території Полтавщини, повинні спрямовувати десять відсотків від плати за користування надрами у фонди розвитку місцевих бюджетів. Загалом в області видобувають більше третини всього українського газу. Тож депутат Ростислав Гринчак висловив побажання компаніям більше співпрацювати з полтавськими трейдерами у питанні продажу видобутого газу.
Наш сусід Росія, якого ми вважали великим нашим другом, на сьогодні другом нашим не є. Іде відкрита агресія до нашої країни, іде газова війна, іде економічна війна, і ми повинні все, що від нас залежить, зробити для того, щоб забезпечити населення нашої держави голубим паливом.
Тож питання погодження надання дозволів підприємствам на використання надр мають розглядатися відкрито і гласно, а не в кулуарах, підсумували засідання комісії.
Постійна комісія обласної ради з питань забезпечення законності та правопорядку розглянула профільні питання, внесені до проекту порядку денного двадцять третьої сесії обласної ради. Комісія розглянула та взяла до відома інформацію прокурора Полтавської області про стан законності, заходи щодо її зміцнення та результати діяльності органів прокуратури на території Полтавської області. Інформацію начальника управління Міністерства внутрішніх справ України в Полтавській області про стан боротьби зі злочинністю, охорони громадського порядку та результати діяльності органів правопорядку на території Полтавської області. Члени комісії обласної ради схвалили проект регіональної програми «Територіальна оборона» на дві тисячі чотирнадцятий рік, підтримали ініціативу громадських організацій щодо створення добровільних формувань з охорони громадського порядку.
Створено, ви знаєте, у нас підрозділ, от, і потрібно, щоб не було цих розмов і піарства з цими бронежилетами, потрібно їх просто один раз виділити кошти, закупити і забути цю проблему, щоб було все вкомплектовано. Тому я думаю, що депутати сьогодні це питання підтримують. Також сьогодні буде розглядатися програма, вирішується питання про е, програму по боротьбі з корупцією в Полтавській області.
От, яку, на жаль, ми вже декілька разів зверталися до обласної адміністрації раніше, і зараз накінець надійшла вона до нас на комісію на розгляд. Ну, розглянемо. Є пропозиції громадської ради про внесення змін і рекомендації, є деякі пропозиції правоохоронних органів, вони вже враховані, наскільки я знаю, державної адміністрації. Тобто, і вирішиться ще питання буде про первоочередне фінансування, знову ж таки, підрозділів, спеціальних підрозділів, які створені в нас при У М В С. Виділення коштів по тій програмі по правопорядку, яка у нас прийнята на, на цей рік.
Аби увічнити київські події та подвиг героїв Майдану, у Полтаві встановлять пам'ятну стелу. Таке рішення за ініціативи громадськості ухвалили на позачерговій сесії обласної ради ще двадцять четвертого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Нині ж в обласній державній адміністрації відбувався, відбувся перший етап відкритого конкурсу на кращу ескіз-ідею пам'ятного знаку.
Конкурс проводиться не лише на кращу ескіз-ідею пам'ятного знаку, а й на місце його розташування. Тож серед членів журі – представники громадськості, художники та архітектори.
До двадцятого числа нам подали чотирнадцять конкурсних робіт. Це роботи представлені на планшетах на жорсткій підоснові, це роботи анонімні, вся інформація вміститься в запечатаних конвертах.
На першому засіданні члени журі провели відбір робіт, які відповідають вимогам конкурсу. Хоча на розгляд та обговорення громадськості у Полтавському художньому музеї імені Миколи Ярошенка виставлять усі подані ескізи.
Саме головне, що можна сказати, що конкурс відбувся. Це саме головне. Але, безумовно, що роботи не професійні взагалі. Єдина робота, з якою можна погодитися.
Із двадцять п'ятого червня ознайомитися із роботами можна буде і на сайтах облдержадміністрації, управління культури та обласної ради. Інтернет-голосування за кращі ескізи та їхнє публічне обговорення триватиме до двадцять п'ятого липня.
Ще двадцятого червня відбулося розширене засідання регіональної ради підприємців при обласній державній адміністрації. На ній особливі претензії підприємці сфери торгівлі висловлювали у бік обласної інспекції з питань захисту прав споживачів. Виконувач обов'язків начальника цієї інспекції Тимофій Голбан у свою чергу скликав журналістів для того, щоб спростувати висунуті йому та його спеціалістам звинувачення.
Виконувач обов'язків начальника інспекції захисту прав споживачів у Полтавській області Тимофій Голбан прозвітував за три місяці роботи на новій посаді. Наголошував і надалі принципово захищатиме права споживачів, дотримуючись усіх вимог законодавства.
Я розумію, що зміни, що відбулися в країні, не свідчать про те, що зміни відбулися в голові окремих людей та працівників обласної адміністрації. Я запропонував на початку своєї роботи принципи прозорості та відкритості інспекції.
які на даний час втілюються в проведенні спільних перевірок, чого до сьогоднішнього дня не відбувалося ні разу.
Проте присутні на зустрічі підприємці наводили інші факти. Станіслав Романьков розповів, як нещодавно один із інспекторів служби проводив неправомірну, на його думку, перевірку підприємства та ще й вдарив його дружину, котра хотіла все це зафільмувати.
Захисту прав споживачів. Приймайте в мене лист. Для кого лист, питаю? Для Романькова Станіслава Івановича. Романьков. Це було тридцять першого нуль п'ятого. Зараз він каже, що звільнений Бенчин був сімнадцятого нуль шостого. А сімнадцять днів він не знав, що з ним робити. І звільнений, я зауважую, після того, як чотирнадцятого числа він взяв хабар, його піймали.
Ви були в мене в кабінеті, я вам казав, я приношу від імені всієї інспекції.
Ви ж його покриваєте.
Та чим покриваю? Я вибачаюся, якщо він образив вашу дружину чим-то.
Тим, що ви, тим, що пройшло.
Якщо доведуть правоохоронні органи, я буду радий, що будь-який працівник, працівник, який отримав хабара, і це доведено, буде відбувати кримінальне покарання.
Запроваджуючи нові принципи роботи, в інспекції все ж працюють за старими, переконують підприємці. На підприємстві Сергія Шулика, батька п'ятьох дітей, перевірку проводили теж із чималими порушеннями закону, стверджує чоловік. Він інвалід другої групи і коли з'явилися інспектори, знаходився на лікуванні. Маму ж Сергія, стверджує чоловік, залякали штрафами та закриттям підприємства, тож жінка була вимушена неофіційно заплатити п'ятсот гривень.
Як ви сказали, п'ять дітей. Ой, вибачте, я вибачаюсь. Сергій Михайлович, у вас п'ять дітей.
Я понимаю, что я кормлю семью, но так же само я и працюю для України. Требовать деньги, штрафовать, як-то надо выбирать что-нибудь одно. Хорошо сказала Адамович, я не могу полностью цитировать. Ну, мы работаем в тих условиях, які нам надала Україна. Я не випускаю ту продукцію, я її, ну, я не такий великий чоловік, щоб де-небудь її з неба брав. От що нам дають, то ми продаємо.
Тимофій Голбан апелював – людяність законом не передбачена.
Все, і я вас розумію. Ви емоційно наголошуєте про своїх п'ять дітей. Я вам е, пораджу, в принципі, що пораджу, шановний, я вам покажу. Ви продовжуєте реалізовувати продукцію, безпечність якої не проведена, яка придбана у вас, шановні. А я захищаю тисячі дітей, яким ви продаєте ось цю продукцію.
Сказати на відповідність там, якості цих товарів чи не відповідність цих якості, якості цих товарів, це може встановити лише експертиза. Експертиз проведено жодних не було.
Нині справа проти фізичної особи підприємця Шулика за позовом Держспоживінспекції знаходиться у адміністративному суді.
Для того, для того я це все делаю, працюю, що
Я ж вам кажу, ні, тому що фільм є і вбачає за необхідність притягнення, то я
Підприємець має заплатити штраф у розмірі двадцяти п'яти з половиною тисяч гривень. Імовірно, йому тимчасово ще й заборонять підприємницьку діяльність.
до сьогоднішнього дня не прийнято жодного.
дев'ятнадцятого червня конкурсна комісія Держкомтелерадіо України оголосила результати конкурсу на заміщення посади генерального директора О Д Т Р К «Лтава».
Із трьох претендентів переможцем став Євген Лопушинський, колишній модератор Полтавського Євромайдану. Він уже більше місяця обіймає посаду першого заступника генерального директора О Д Т Р К «Лтава» та виконує обов'язки генерального директора. Проте рішення комісії не задовольнило іншого претендента – Людмилу Кучеренко-Стельмах. Як наслідок, з'явився судовий позов від імені її соратника, активіста Євромайдану. Із усіма зацікавленими сторонами поспілкувалися наші кореспонденти.
Роман Стегній подав позов на Держкомтелерадіо у Полтавський окружний адміністративний суд. Цією тяжбою він прагне скасувати рішення конкурсної комісії комітету. Своїм представником у суді пан Стегній уповноважив бути Людмилу Кучеренко-Стельмах, одну із претенденток на посаду генерального директора Полтавської обласної державної телерадіокомпанії. Втім, суд відмовив у представництві, адже не було письмового доручення. Тож на досудовому слуханні Романові Стегнію довелося говорити самому. На це він явно не очікував і постійно консультувався з пані Людмилою.
Євген Лопушинський не має досвіду керівної роботи. От, і він станом на сьоме травня, коли подавав документи до конкурсної комісії, довідки про досвід успішної роботи не надав.
Євген Лопушинський говорить, що має досвід керівної роботи. Він надав комісії довідку про роботу на посаді виконувача обов'язків генерального директора телекомпанії «Лтава». У червні додав копію свідоцтва про державну реєстрацію газети «Полтавське слово» та відповідну архівну підшивку видання. Головним редактором газети він був із дві тисячі одинадцятого до дві тисячі чотирнадцятого року. Усі ці документи комісія взяла до уваги.
У мене всі документи оформлені були належним чином, відповідно до вимог конкурсної комісії. Я тричі особисто перепровіряв.
Євгену Лопушинському закидають і те, що нині «Лтава» недостатньо висвітлює діяльність громадської організації «Майдан».
Після того, як він став директором вашої компанії, то перестали висвітлюватися всі події, які відбуваються на Вічі, відбуває, які відбуваються на круглих столах Майдана, який існує, ГО «Майдан».
Протягом останніх місяців в радіо, телеефірі «Лтава», а також на сайті телерадіокомпанії постійно присутні матеріали про діяльність громадської організації «Майдан», а її представники щотижня беруть участь у прямоефірних передачах.
Тим більше, що дуже багато сюжетів зараз з'являється, ініціатором якої є саме вони.
Представники Державного комітету з телебачення та радіомовлення на суд не з'явилися. Суддя Євгеній Супрун вирішив, причина неявки відповідача неповажна, тому ухвалив продовжити досудове засідання і не переносити його. В результаті нетривалого слухання оголосили рішення суду.
Суд приходить до висновку про необхідність залучення до участі у справі якості третьої особи, яка не заявляє самостійних вимог на предмет спору на стороні відповідача Лопушинського Євгена Романовича. Отже, попереднім судовим засіданні з'ясовано питання про склад осіб, які братимуть участь у справі, визначені факти, які необхідно встановити для вирішення спору, та вирішено інші питання, необхідні для розгляду справи по суті.
Сам факт ініціювання судового процесу Євгеній Лопушинський оцінює так.
Це знов-таки спроба тиску на мене. Я буду робити просто свою роботу. Чесно, професійно.
Судове засідання у справі відбудеться десятого липня об одинадцятій тридцять.
Зараз, коли наша держава зазнала агресії з боку Росії, український народ об'єднався як ніколи. І ця єдність має бути перш за все духовною, переконаний єпископ Харківської і Полтавської Української автокефальної православної церкви Афанасій. Що потрібно українському народу, щоб вистояти в цих умовах і побудувати сильну процвітаючу державу, єпископ говорив сьогодні на прес-конференції інформаційній агенції «Новини Полтавщини».
Без духовного важеля, власне, єдність не може відбутися, тому що всі інші важелі, економічні, політичні, воєнні і інші, не мають, власне, сильного підґрунтя під собою. І тільки тоді, коли підключається важель духовний, всі ці інші важелі якби об'єднуються в єдине ціле.
Саме духовне виховання, закладене свого часу у наших співвітчизників, добровольців, які нині боронять нашу державу на Сході, дає їм силу вистояти за цих складних умов. Це жертовне служіння – ознака, перш за все, любові до своєї землі і народу. Саме тому зараз потрібно зосередитися не тільки на захисті незалежності нашої держави, а й на ідеї національного відродження, зазначає владика, принагідно згадуючи одне українське прислів'я.
Дурне сало без хліба. Ми зараз говоримо про економічне процвітання, про те, що треба якось уже мати великі пенсії, зарплати, щоб усі багато жили і таке інше. Але на основі чого ми все це збудуємо? Тільки на основі ідеї національного відродження.
Не усвідомивши цієї головної аксіоми, ми будемо вкотре відкочуватися назад, у прірву. Змінюються події, приходить нова влада, проте досі не запропоновано навіть концепції програми національного відродження України, із сумом зазначає єпископ. А тому усі зусилля народу захистити свою землю і свої цінності, побудувати успішну державу залишаються марними. Не можна в душі українців знову сіяти зневіру, говорить владика.
Це буде трагедія для нашого народу, тому що той патріотичний, вірніше, те патріотичне піднесення, яке виплеснулося, як море, як океан, раптово, несподівано, мабуть, для всіх. Воно ж, власне, швидко і схлине.
Так як схлинуло після дві тисячі п'ятого року.
Бути сильним народом, процвітаючою нацією – це наше право, яке у нас відбирали протягом багатьох століть. Єпископ переконаний, потрібна велика мудрість і велика сила духу, щоб не програти цей національно-визвольний рух. І зараз церква, як ніколи, має вселяти віру і впевненість у перемозі, не тільки над російською агресією, а й над усім тим, що заважає нам стати міцними у своїх національних переконаннях.
Чемпіонат України із супермото та шосейно-кільцевих мотогонок відбувся на полтавському картодромі «Лтава». Супермото – це гонка на змішаному дорожньому покритті, це асфальт і ґрунт. У шосейно-кільцевих гонках беруть участь учасники на спортивних мотоциклах і ганяють лише по асфальту. Загалом у Полтаві змагалися близько тридцяти учасників з Києва, Харкова, Полтави та Одеси.
В Украине вообще не так много трасс асфальтных э, для пого- подобных видов соревнований. Вот. Э, Полтавский картодром нам нравится э, своим, э, своей самой трассой, асфальтом, конфигурацией, инфраструктурой и, э, в общем-то, на, нас радует администрация трассы, у нас с ней хорошие взаимоотношения, то есть мы друг другу идем навстречу.
На улице вообще не катаюсь и стараюсь всех агитировать, что спортивный мотоцикл должен ездить на спортивном закрытом треке. Для улиц он не совсем подходит.
Кажуть, що в рідному домі там і стіни допомагають. Напевно, ви трасу вже вивчили до камінчика.
Наверное, да, больше стены помогают.
Ну а взагалі, за рахунок чого вам вдалося перемогти, як вважаєте?
Тренировки более с сильными спортсменами.
Футболісти Ворскли вийшли з відпустки і відразу ж почали активну підготовку до сезону. Де відпочивали зірки полтавського футболу та про плани команди на наступний чемпіонат прем'єр-ліги дізнавалися Микола Янко і Андрій Іванов.
Ворскляни зібралися після відпустки. Географія подорожі під час футбольних канікул достатньо широка.
Провел пару дней в Италии под солнцем, недалеко от Милана.
Съездил с э, Артемом Громом и с э, Пашкой Ревенко в Одессу так на недельку. И был дома с родителями.
Отдыхалось очень хорошо. Сначала э, были с женой три дня в Париж слетали, посмотрели на город, который нам очень понравился. И, как действительно говорится, увидеть Париж и умереть. А потом, после Парижа, э, с родителями все вместе летали в Турцию на десять дней, загорали, плавали.
Деякі витратили відпустку на лікування старих травм. А от Артем Громов по рекомендації свого друга Олега Міщенка зробив собі перше татуювання.
Я уже го- год ему говорил, что пора, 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 пора. Говорю, типа, смотри на тебя, говорю, девочки не ведутся, надо, надо, <laughs> говорю, надо. Он поехал в Одессу, посмотрел, что все мальчики с татуировками, он там После Одессы приехал, надо делать. Ну, пошел, пошел сделал.
Після нетривалої робочої наради команда поїхала на своє перше у новому сезоні тренування на стадіоні «Лтава». Серед новачків команди Євген Пісоцький та Сергій Логінов. Перший за амплуа півзахисник, довгий час грав у запорізькому «Металурзі», а другий – молодий вихованець дніпропетровського футболу, захисник.
Команда собралась у нас в полном составе. Э, Слава богу, ребята у нас все профессионалы, они все э, в хорошем настроении, все здоровые. Лишнего веса у нас на сегодняшний день нет, поэтому все соскучились за- за работой, готовы работать.
Ворскла два тижні працюватиме в Полтаві. За цей час проведе два спаринги з футбольними клубами «Полтава» та «Олександрія». А п'ятого липня вирушить на двотижневий тренувальний збір у Словенії.
На цьому випуск новин завершено. Я вдячна за увагу. Приємного вечора. Побачимось. Сьогодні вночі та завтра вдень у Полтаві та області очікується хмарна з проясненнями погода. Вночі та вранці дощ, місцями сильний, вдень місцями короткочасний дощ, гроза. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Під час грози шквали п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Температура повітря по області вночі дев'ять-чотирнадцять, вдень дев'ятнадцять-двадцять чотири градуси тепла. У Полтаві вночі плюс дванадцять-чотирнадцять, а вдень двадцять-двадцять два з позначкою плюс.